Добрий день. Дуплекси. Чотири штуки. Софіївська Борщагівка. Гарна локація. Ділянки в районі двох з половиною трьох соток. сто двадцять метрів квадратних. Зроблено септик, скважина, світло, газ заведений. Гарне місце під машини, декілька, на декілька машин. Ось газ заведений, тут дощова зроблена система, тераса з ділянкою. Подивимось дуплекс всередині. Вхідна зона, зона під шафу, санвузол на першому поверсі. Будинок, будинок із керамоблока, зона котельні, перекриття монолітні, вікна Рехау, не Рехау, вибачте, а Саламандр, це німецькі також вікна, монолітні сходи, зона кухні, зона вітальні. По проекту тут кухня з газом заведена і зона вітальні. Тут по проекту, де вікно, це їдальня. І тут м'який куточок, диванчик і плазма з виходом на терасу. Такий перший поверх. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі перша спальня, друга спальня, загальний санвузол і головна спальня. Вона більше, окрема, зі своїм балконом. Давайте вийду. Запрошуємо всіх на перегляд. Сам дуплекс коштує сто тисяч на сьогодні. Ціна може змінюватись. Гарного всім дня!